Шановні котенятки, льовушки, добрий день! Чи добрий вечір, щоб я вас краще бачила. Я вас вітаю на моєму каналі і хочу з вами зробити розклад на квітень. Що в нас буде? Вже квітне, вже є магнолії. Цього року така рання весна. Давайте подивимось. Будемо працювати сьогодні на шести колодах. З кожної колоди я витягну одну карту і запитаємо порад. І так, лев у квітні. Перша карта. Вау! Любовники. Любовники – це в нас що? Коханці, об'єднання. Це, можливо, бути ваше рішення, коли ви сказали, що я хочу, як то кажуть німецькою мовою, я ich will, так, я хочу. Це об'єднання. Це розуміння, що ви належите до однієї людини, з якою ви хотіли провести своє життя. Це, можливо, вибір, якщо у вас були трикутники, ви собі кажете, хочу бути з тим. А що це стосується роботи, це, можливо, робота в команді і об'єднання з партнером, так, для того, щоб, бачите, якраз он зверху у нас іде монетка така, ем, якийсь доход, доход, який вам розрішить, чи, скажімо, дасть людина, яка буде вам допомагати. Це об'єднання. Дуже гарна карта, дуже позитивна карта, яка ем, каже вам, що подивіться, подивіться навколо, що ви можете побачити. Можливо, людина, на яку ви не звертали увагу, ем, яку ви не розглядали як свого партнера, вона є. І от подивіться, як вони гарно дивляться один на одного, тримають руки. Клас! Це закоханість, закоханість і такі от прям почуття-почуття. Це старший аркан, який розказує вам, що а, десь є ваша рідна душа, не прогавте її. Наступна колода. Наступна колода – це в нас таро містичних моментів. Ми зараз запитаємо, що нам порадять карти для вас у квітні. Сила. О, дивіться, яка краса. Другий старший аркан. Сила. Дивіться, дівчинка, яка обіймається з таким льовушкою з вами. Можливо, хтось вже вас приручить. От ви бачите, дивіться, тут трошки жовтенький. Жовтий колір, да? А, можливо, вже комусь вдасться і вашого такого сильного лева привчити. Але подивіться, як дівчинка набула рис цієї тварини, як в них відбулась така, скажімо, таке об'єднання, от, в принципі, як і на цій карті. Це поєднання двох ваших стихій, анімалістичної частинку і Скажімо так, це ваша інтуїція, підсвідомість і свідомість, це об'єднання. У квітні вам карти пропонують прислухатися до себе, прислухатися, як ви вирішуєте питання в житті, взагалі, як ви живете, наскільки ви знаєте себе і свої інстинкти. Чи не потрібно вже зараз знайти баланс, знайти ту, той місточок між тим, що ви хотіли б інтуїтивно, і вашим інтелектом, і зробити такий симбіоз, від якого і ви, і ті, хто знаходяться навколо вас, будуть, скажімо, буде в них профіт, вони будуть вигравати. Подивіться, яка чудова карта. Інколи є така, таке прислів'я, розумне телятко смокче двох матусь. Тобто вам потрібно бути розумним. І якщо от у вас іде питання про об'єднання, зрозумійте, що ніхто не зможе, використовуючи насилля, закохати в себе іншу людину. Ви зможете це зробити тільки тоді, коли ви будете робити це лагідно. Наступна порада, прямо вас старші... Ой, так, впала колода. Так, вона щось хоче сказати. Подивимось, що ж вона вам хоче сказати. Або в мене руки не тримають. Так. Enlightenment. Дивіться, яке освітлення. Знаєте, як скажуть, блискавка зустріне, якась ідея. Ідея, яка буде для вас. Тобто просвітлення. Буде лежати в ванні і кричати «Евріка! Ви знайшли». Це може бути ідея, яка пов'язана з вашим баченням себе. І от якщо у вас ці старші аркани говорять про вибір, про об'єднання, про пошук себе. І це буде така ідея, от як інсайт, давайте назвемо це так. Можливо, ви через те, що ви побачите моє відео, можливо, будете десь на вулиці прислуховуватись до тих знаків Всесвіту, які просто вам скажуть, чекай, туди, прямо, направо, наліво, і він приведе вас. Всесвіт приведе вас туди, куди вам потрібно. Ем, інколи нам не потрібно мати ціль, потрібно просто бути от як у flow, знаєте, такий от потік для того, щоб просто дивитися і слухати. Вам завжди буде знак. Я впевнена в цьому. Бачите, у вас дно колоди – це правда, так? Дерево таке. І тут от інсайт. Якщо ви будете готові почути правду про себе, то буде вам знання. Наступна оракульна колода, яка дасть вам пораду.
Selbstbewusstsein. Да, самосвідомість або розуміння. Для того, щоб жити в цьому світі, подивіться, яка вона класна, щось вона схоже на Фріду Кало. Потрібно розуміти, хто ви є. Потрібно розуміти і цінити себе. Знаєте, з тієї ситуації, що жінка прийшла з роботи, забрала дітей, приготувала, попрацювала, німецьку вивчила, всіх заспокоїла вдома, потім ще речі десь попрала, повісила і впала. Це робить нерозумна жінка. Розумна жінка виглядає ось так, і вона має повагу до себе. Вона каже, сьогодні час для мене, я організую дітей, я організую час, і я присвячую, присвячую цей час собі. Леви, ну, ви леви чи де? Свідомість, усвідомлення. Зараз подивіться, все буде в квітні, отакого кольору, всі магнолії, японські вишні, квіти навколо. Вмикайте свою свідомість і чекайте, поки у вас от буде той інсайт. І, можливо, той інсайт буде вам дан для того, щоб ви зрозуміли, я важливий чи я важлива для цього всесвіта. І я того варта. Наступна колода, яку ми запитаємо, це в нас буде мудрість, так? Мудрість для левів на квітень. Що ж у вас там буде за мудрість? Letting go. Клас. Відпусти. Якщо ви відпустите, то буде у вас легкість. Потрібно відпускати так само, як і брати з легкістю, оскільки уходить те по закону Всесвіту, що вам не потрібно. Це наше таке, знаєте, внутрішнє бажання залишитися в зоні комфорту і сказати, мені це треба, мені ще треба одне плаття, мені треба, щоб ці люди були коло мене, мені потрібно ще щось поїсти купити, накопичення. І ми не відпускаємо, не відпускаємо якісь подарунки з минулого, які, можливо, нам не дай, приносять вже радості. І вам оракульна карта каже, відпусти, бачите, метелики. Відпустіть з легкістю, відпустіть колишнього чоловіка, який вам вже не є щаслив, не робить вас щасливим, є тільки батьком біологічним вашої дитини. Відпустіть колег, які, можливо, колись вас ображали, і скажіть, що карма, ти працюй, а я буду відпочивати. Відпустіть образу на себе. Можливо, ви колись не могли себе пробачити за те, що ви дозволили з вами так відпустити поводитися, так? Відпустіть якісь скарги або сожаління, відпустіть отой біль, який у вас є, з легкістю. Подивіться, нехай це все метеликами.
Саме така розповсюджена практика, ви знаєте, напишіть. До речі, можна зробити метелика орігамі і написати на ньому те, що ви хотіли б відпустити, а потім або киньте його з балкону, так? До речі, ні, не треба кидати, оскільки це забруднення навколишнього середовища. Його можна краще спалити. Спалити і е, попіл розвіяти. Це ви відпустите, так, так? Треба дбати. Відпускайте. Взагалі крута карта, вона в мене ще не випадала, але вам повезло. І давайте запитаємо пораду у янголів. Що нам кажуть янголи? Що на вас чекає у квітні? Mach dich an die Arbeit. Да. Починай працювати. Подивіться, яка класна енергія сонячна. Шановні котенятки, починайте працювати. Для того, щоб у вас було об'єднання, так? Подивіться, з ким ви працюєте. Чоловік, жінка, да? Чоловік у нас сонячна енергія, жінка – це в нас місяць. Подивіться, починайте працювати над свідомістю, підсвідомістю, щоб те, що у вас внутрі було, щоб воно виходило, щоб вас було вже чітко видно. А далі ви працюєте над своєю свідомістю, над тим, щоб ви розуміли, хто ви, є ваші ресурси, що у вас є саме такого незвичайного. І відпускаєте, відпускаєте те, що вам не потрібно. І все буде добре. Шановні леви, я вам дуже вдячна за те, що ви подивилися мій розклад. Буду вас просити написати мені зворотній зв'язок, якщо у вас є така можливість, бажання, як ви відчуваєте розклад, як з вами говорять карти, можливо, у вас прям була якась така думка. Діліться, будь ласка, в коментарях, оскільки це корисно для мене, щоб я могла покращити свої розклади. І, можливо, хтось з інших, хто дивиться відео і читає ваш коментар, але вони не можуть написати, не можуть свої думки якось в форму, да? А от ви це зробили, тому це буде корисно також для інших. На все добре і до наступного відео.